Одного разу одна, в одному, в одній країні, це було давно, я не знаю, наскільки це було правда, але я прочитав цю історію, і сам смисл, який є в цій історії, він дуже цікавий насправді. Одного разу в одній країні був закон про те, що людина, яка ем, здійснить крадіжку, їй відрубують руки. Я думаю, що ви чули багато історій, пов'язаних з цим. І ось одного разу е, зловили одного чоловіка, і е, так як він вкрав в досить великих масштабах, йому мали відрубати обидві руки. Да. Е, його схопили, взяли в, в тюрму, і буквально в неділю, через пару днів, мало бути саме ця страта, е, покарання. І ось одного дня, буквально за декілька днів, за день чи за два до цього, відбулася ця історія. Біля двох, до двох великих охоронців, які охороняли цей замок, охороняли вхід до короля, підійшла маленька п'ятирічна дівчинка. Підійшла і почала просити аудієнції короля. Вона дуже так, знаєте, настойчиво просила: будь ласка, пустіть мене, мені треба поговорити з королем. На що два охоронці, звичайно, казали: ні, ми не можемо. Але знаєте, як кажуть, хто стукає, тому відчинять. Вона дуже наполегливо просила, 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 просила. Ну, в кінці кінців два дорослі мужики подивилися і кажуть, ну що ж маленька п'ятирічна дівчинка зробить дорослому чоловікові? І її пропустили. Вона прийшла до короля і, вистав... і представила питання, з яким вона прийшла. Вона каже, мого батька пару днів тому назад було піймано на крадіжці. У нас велика багатодітна сім'я. І якщо ви моєму батькові відрубаєте руки, ніхто більше не зможе прогодувати нашу сім'ю. І крав він не тому, що він хотів десь це продати або ще, а саме тому, що в нас немає що їсти. Каже, я в сім'ї наймолодша. Мені всього лише п'ять років. І я розумію, що просити короля, щоб він відмінив цей закон, воно безглуздо. Тому що, ну, закон є закон, і батько нарушив цей закон. Але я розумію, що якщо ви відрубаєте моєму батькові руки, наша сім'я буде приречена просто. Тому, любий королю, до мен, в мене до тебе є пропозиція. А саме, будь ласка, візьми мої руки замість рук мого батька.
Тому що мої руки ні на що не впливають, я не зможу прогодувати сім'ю, але руки мого батька зможуть. Король подумав певний час і сказав: гаразд, це хороший замін, це справедливий обмін, я погоджусь на це. Настав день, коли це мали вже привести в, до виконання. Ви знаєте, народ, він такий цікавий, і там, де іноді хочеться плакати, народ приходить, щоб посміятися. Зібралась велика площа зівак, щоб подивитися, як будуть відрубувати руки цьому чоловіку. І коли його вивели на п'єдестал, там стояв такий, знаєте, великий е, ков, ковбан, у нас кажуть ковбан, такий великий е, бревно, да, на якому можна, виконували ці, цю процедуру робили. Да. І ось е, піньок, да, дякую, піньок. І коли вивели цього чоловіка, він очікував, що його зараз поставлять його руки на цей пеньок, і палач занесе свою сокиру. Але яке було його здивування, коли він побачив свою маленьку п'ятирічну дівчинку, яку вели так само на цей п'єдестал. І він побачив, як його маленька донечка бере свої маленькі ручки, ставить на цей окривавлений пеньок, а палач заносить свою сокиру. І все життя пролетіло у батька перед очима. Весь натовп, який прийшов кричати «Давай! За справедливість!», він замовк. Палача самого затрусилися руки, але служба є служба. Він підняв величезну сокиру і з усієї сили ударив попри самі пальчики цієї дівчини. Після чого король взяв слово і сказав: віднині цього закону більше не буде. Ви знаєте, друзі, це історія. Наскільки це стало, було реально, я не знаю. Но я знаю одне, що ця історія відкриває дуже сильний принцип. За когось страждає хтось. І сьогодні за нас страждає Христос, який прийшов для того, щоб померти. Який прийшов для того, щоб сказати, що Він нас любить. Який не просто, знаєте, щось запропонував там руки або ще щось. Він запропонував своє життя. І він реально помер.
Но сьогодні історія буде навіть не про це. Я хотів би, щоб ми згадали з вами декілька текстів, декілька історій із Слова Божого, а саме Євангелія від Луки, сьомий розділ, з першого по сьомий вірші. Я думаю, що ви дуже добре знаєте. Я буду читати російською, слова будуть тут українською. Ви можете слідкувати мовою, яку вам зручно, молдавська, німецька, англійська. У кожного свої таланти. Когда он окончил все слова свои и слушающему народу, той вошел в Капернаум. У одного сотника слуга, который он э, дорожил, был болен при смерти. Услышав об Иисусе, он послал к нему иудейских старшин просить его, чтобы пришел исцелить слугу его. И они, придя к Иисусу, просили его убедительно, говоря: «Он достоин, чтобы ты сделал для него это, ибо он любит народ наш и, пострада... и построил нам синагогу». Иисус пошел с ними. И когда он недалеко уже был от дома, сотник прислал к нему друзей сказать ему: «Не трудись, Господи, ибо я недостоин, чтобы ты вошел под кров мой, потому и себе, и себя э, самого не почел я достойным прийти к тебе. Но скажи слово, и выздоровеет слуга мой». Я думаю, що ми дуже добре знаємо цю ситуацію, цю історію, і ми знаємо, чим це все закінчилось. Христос в дійсності сказав слово, слуга вилікувався, і дуже цікаво, Христос підмітив потім і сказав: більшої віри я не знаходив ніде. Тобто він відмітив віру цього сотника. Але в мене питання до вас. Як ви думаєте, хто прийшов до Христа серед наступних героїв, які будуть в цьому, в цих розділах, в сьомому, восьмому, хто прийшов до Христа просити про цього сотника? Цікаво, що написано. Услышав об Иисусе, он послал к нему иудейских старшин просить его. Тобто сотник не йде сам, сотник не посилає свого слугу. Сотник йде до юдейських старшин, до тих, хто відповідає за храм, до священників, і каже: підіть, будь ласка, до свого, ну як свого, до свого побратима, назву це так, да? До свого, е, ну Ісус не був для них равином, е, до свого, назву це так, да? Підіть до нього і попросіть за мене. І, в принципі, ми читаємо, що вони прийшли і казали: він достоїн, будь ласка, зроби це і так далі.
Хоча сам він був язичник, він сотник, він не римський воїн. Да. Ну питання не в цьому. Хтось був серед цих людей, скоріш за все він там був, і потім, спираючись на цей досвід, він знову прийде до Христа. Давайте ми прочитаємо восьмий розділ, сороковий вірш і нижче. Когда же возвратился Иисус, народ принял его, потому что все ожидали его. И вот пришел человек именем Иаир, который был начальником синагоги, и, пав к нему, э, к ногам Иисуса, просил его войти к нему в дом, потому что у него была одна дочь, лет двенадцати, и та была при смерти. Когда же он шел, народ теснил его. И женщина, страдавшая кровотечением двенадцать лет, которая, издержав на... Э, мені відблискує світло, я не можу бачити. А, так. И женщина, страдавшая кровотечением двенадцать лет, которая, издержав на врачей все имение, ни одним не могла быть вылечена. Подойдя сзади, коснулась края одежды его, и тотчас течение крови у нее остановилось. И сказал ей Иисус: кто прикоснулся ко мне? Когда же все от, э, отрицались, Петр сказал и бывшие с ним: наставник, народ окружает тебя и теснит, и ты говоришь, кто прикоснулся ко мне? Но Иисус сказал: прикоснулся ко мне некто, ибо я чувствовал силу, исходящую из меня. Давайте ми на цьому зупинимося. От представте собі ситуацію. Насправді Яїр, він був ким? Він був начальником синагоги. Що входило в обов'язки Іаїра як начальника синагоги? Руководство синагоги, неплохо. Ще варіанти. Тобто він ж не просто називався начальник синагоги. Ответственный за служение. Хорошо, еще. Ще варіант. А, давайте я вам трошки наштовхну на думки. Синагога – це місце, в якій збиралися народ Божий для того, щоб читати Тору, читати пророків, вивчати Слово Боже. Да? А, синагога поділялася на декілька таких частин. Частина для чоловіків, частина для жінок була, була частина для пришельців, які не являлися, скажімо так, євреями і так далі. Питання не в цьому. Була певна категорія людей, яким було заборонено входити в синагогу. Хто знає або хто може сказати, що це за категорія людей?
Прокажені. Супер, тут не помилитись. А, насправді це були люди реально хворі, а, які вважалися, скажімо так, нижчим е, звіном, да, це прокажені, це люди з кровотечами і так далі. Вони були нечисті, нічого нечистого не могло війти в синагогу і в храм Божий так само. До прикладу, люди, які торкалися мертвого, не могли увійти в синагогу. До прикладу, люди, які торкалися нечистого, не могли увійти. І Яїр, як начальник синагоги, він мав слідкувати за цим моментом. Він мав контролювати, щоб ніхто і ніщо не загрязнило синагоги, занечистило. Синагога мала лишатися чистою. І служіння мало виконуватися. І цікавий момент відбувається. Яїр був раніше вже з Христом. І він знав, тому що він, як начальник синагоги, скоріш за все, був серед делегації, яка просила за сотника. І він знав, як діє Христос. І він запрошує його так само до себе додому. І от уявіть собі таку картину, насправді досить просту і водночас досить складну і важку. У вас захворіла вам близька людина. У мене був випадок, коли моя донечка старша Естер захворіла, ми були тоді ще в Кілії, вона ще була маленькою, ну вона і зараз маленька, вона ще була менше. І ось в неї піднялась температура настільки, що її почало кидати в конвульсії. Тобто дитина вже не контролює себе, ми не можемо нічим збити, її трясе, і це серед ночі, ми там дзвонимо лікарю, лікар каже, що ну, дати. І я розумію, що є одна аптека, де я можу це купити. Максимально швидше, швидше, чим швидка приїде, я це можу зробити. І я сідаю на свій автомобіль і їду досить швидко, ще не було комендантських годин, тобто спокійно можна було вночі рухатись. І я їхав настільки швидко, що я не бачив абсолютно нічого. І в один момент я збиваю людину, яка їде велосипедом. Но Бог так дав, що я це робив саме на повороті, і моя швидкість була мінімальною. Це темно, людина без всяких опознавательних знаків, я не бачу, просто в чорному момент, і от вона перед машиною. Тобто всі живі, всі здорові, питань нема ніяких ні в мене, ні в людини до неї, ні в мене, ні в неї до мене. Но питання не в цьому. Питання в тому, що є моменти, які закривають нам очі настільки, що ми не помічаємо. І коли ми свідомі, адекватному якомусь стані, ми можемо помітити це. Но коли ми на емоціях, коли воно настільки нам давить і нам боляче, що ми його не бачимо. І от я впевнений, що в Яїра в цей момент був такий стан. Його донечка, якій дванадцять років, помирає дома.
І є один лік, одна людина, яка може вирішити це. І він знає, тому що він був свідком, коли слова цієї людини вистачило, щоб підняти слугу. І він біжить до Христа, йому все рівно, що фарисеї і Христос – це різні люди. Що фарисеї не дружать з Христом, йому абсолютно все рівно на ці моменти. Його цікавить тільки одне. Знаєте що? Його донечка, його маленька дівчинка, яка зараз на одрі хвороби і зараз вона помирає. І він біжить до Христа. Прибігши до Христа, він знаходить його, і Христос каже: добре, я йду до тебе. Але є одне але. Його зупиняє, навіть не так, Христос зупиняється. Уявіть собі ситуацію, коли ви приходите, є людина, лікар, який може допомогти, а він зупиняється. Ви кажете, там помирає дочка, чого ти стоїш? Хочеться взяти його на руки і принести, поставити і сказати, роби, що маєш. Але в цей момент Христос просто зупиняється і задає питання максимально дивне. Величезна купа народу. А Христос каже, а хто до мене докинувся? І я уявляю себе на місці Яїра, який прийшов, покликав і каже, Господи, ну час, вона помирає, ти розумієш це чи ні? Христос каже, Яїр, почекай, до мене хтось докинувся. Я, я просто намагаюся уявити ці емоції, які наповнювали Яїра. І він каже, Жень, і каже, ну хто? І, знаєте, цікаво, учні кажуть, та, Господи, що за питання? Тут тебе всі тіснять, тебе всі штовхають. Вже там жде людина, ну, може, давай. А Христос каже, ні, я відчув, як сила покинула мене. Як сила вийшла з мене. Хтось докинувся. Женщина, видя, что э, она не утаилась и с трепетом подошла и, пав пред ним, объявила ему перед всем народом, по какой причине прикоснулась к нему, и как тотчас исцелилась. Он сказал ей: дерзай, дщерь, вера твоя спасла тебя, иди с миром. Когда он еще говорил это, приходит некто из дома начальника синагоги и говорит ему: дочь твоя умерла, не утруждай учителя. Уявіть собі цю ситуацію, да? Каже жінка, це я докинулася. І знаєте, що саме цікаво? Яїр, скоріш за все, знав цю жінку.
Відсотків дев'яносто даю, що знав. Тому що саме Яїр мав бути тим, хто не пускав її до храму, тому що вона була нечистою. І ось якась нечиста жінка зупиняє вчителя, який іде для того, щоб спасти мою дочку. І слава Богу, вона вилікувалась. Добре, йдемо далі. Але в цей момент підходить дехто з його сім'ї, з його маєтку. Каже: Яїр, все. Все. На цьому все, не тривож більше вчителя. Дочка твоя померла. Но цікаво, що Христос сказав цій жінці? Віра твоя спасла тебе. І цікаво, коли ми читаємо далі, написано. Но Иисус, услышав это, сказал ему: не бойся, только веруй, и спасена будет. Придя же в дом, не позвал войти, не позволил войти никому, кроме Петра, Иоанна, Иакова, и отца девицы, и матери. Все плакали, плакали и рыдали о ней. Ви знаєте, цікавий момент. Цікавий момент заключається в тому, що тут дуже багато цікавих е, паралелей. Скільки років було дівчинці? дванадцять років, ще жити і жити. І цікавий паралель, а скільки років хворіє вже ця жінка? Уже дванадцять років. Їй би ще хоч чуть-чуть пожити. Вона все, що мала, продала. Всі фінанси віддала. І ніде не знаходила ліку. І отут відкривається дещо дуже, дуже сильне. Я хочу вам це показати і хочу, щоб ви це зрозуміли. Тут відбулася зустріч двох батьків. Зустріч двох отців. З однієї сторони стояв Яїр, батько своєї дочки, який дуже переживав за неї, і його серце розривалося, тому що вона була при смерті. З іншої сторони стояв батько цієї жінки, стояв сам Христос. І його серце так само розривалося по ній. Він так само переживав за неї. І замітьте, як він називає її. Коли вона докивається, і Христос звертається до неї, як він її називає? Дочка, віра твоя спасла тебе.
І ось стоїть один батько і стоїть інший. І Христос дивиться на Яїра і каже, ти, як батько, маєш мене зрозуміти. Вона дванадцять років не могла попасти до мене. Я дванадцять років не говорив з нею. І ти, як батько, маєш мене зрозуміти, наскільки сильно болить моє серце за нею. І хай для всіх вона нечиста, але я люблю її. Він каже, я готовий піти до тебе, щоб спасти твою дочку. Але спочатку я спасу свою дочку. І ось він відпускає цю жінку, звертається до Яїра і каже, слухай, її спасла її віра. А ти, а ти просто віруй. Ти віруй, і тебе спасе твоя віра. Ви знаєте, Христос настільки багато готує для нас, Він настільки багато любові готовий нам віддати. Питання тільки одне. А я вірю, і я готовий прийняти цю любов чи ні? Кожен з нас являється цією дитиною нашого батька. І в кожного з нас по різних причинах бувають моменти, коли ми не можемо стати і відкрито сказати йому, що нас тривожить. І це не моменти того, що нас там пастор не пускає в церкву, пресвітер піднімає з колін і каже, вийди звідси. Ні. Це моменти того, коли ось тут настільки болить, і сатана настільки сильно давить на нас, що ми просто сидимо і кажемо, ні, я не достоїн, я не можу прийти. Але цікаво, що рядом стоїть Христос з протягнутою рукою і каже, дочка, сину, просто вір. Просто вір, і я готовий подати тобі цю руку. Я готовий війти до тебе в дім. Не хочеш, щоб війшов, я готовий сказати, і ти оживеш. Я готовий це зробити для тебе. Кожен з нас може виступати як в ролі цієї жінки, яка потребувала і яка, знаєте, з вірою докинулася до краєчку його одягу. І цього вистачило. І так само кожен з нас може виступати як Яїр, який може стати перепоною для когось, доторкнутися до одягу.
Я хочу сьогодні молитися і просити у Бога мудрості і любові до нас. З однієї сторони, мудрості для нас, щоб ми не були такими людьми, які... Яїр не був поганим, його робота була такою. На даному етапі Бог сказав, пустіть до мене всіх. І всі мають право прийти. Але іноді нам настільки подобається робота Яїра, що ми готові її виконувати навіть без прохань. Просити мудрості у Бога, щоб Бог від нас це забрав. І дякувати Йому за те, що Він знайшов нас тут, в Одесі, кожного, в певний свій час. І я впевнений, що зараз тут по місту ходить тисячі і сотні таких жінок, дітей, чоловіків, які потребують просто дотягнутися до Бога. І я дуже благаю Бога, щоб ми, як церква, були не тими, хто їх відштовхне, а тими, хто скаже, ось тут, ось тут Христос, ось тут можна до Нього докинутися. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Амінь. Давайте помолимося. Величний Батько, Бог наш, Творець наш, Спаситель наш, той, що віддав за нас життя своє, той, що кожного з нас називає своїм сином, дочкою, дитиною, той, який дбає про нас, любить нас, береже нас і готовий нас надихати. Добрий Господь, ми звертаємося до Тебе і просимо Тебе, будь ласка, допоможи нам бути тими людьми, які приведуть до Тебе інших. Допоможи нам бути тими людьми, через кого Ти покажеш свій характер. І благаю Тебе, Господи, не дай нам бути тими, хто буде загороджувати людям прихід до Тебе. Я прошу Тебе, Батько, будь ласка, будь з нашою громадою. Використай нас, наповнюй нас, Господи, змінюй нас, веди нас. Ми так потребуємо цього, Господь. Але насамперед ми потребуємо Твоєї руки. Ми хочемо самі докинутися до Тебе і відчути, як ми набралися сили, як ми отримали цю силу і з бажанням передати її іншим. Будь, будь ласка, з нами, наш добрий Господь. Амінь.